До уваги шанувальників сучасної української прози. Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді представляє популярну збірку оповідань Олени Лотоцької «Ангели в намистах» видавництва Старого Лева, дві тисячі двадцять третій рік. В своїх оповіданнях авторка прокладає своєрідний літературний маршрут крізь повсякденне життя, даруючи читачеві унікальні портрети звичайних людей, що стають героями своїх власних історій. двадцять четверте. На кухні задзвонив мобільний. Крізь сон почула. Зрозумів, виїжджаємо. Відчинилися двері до спальні. Вставай. Війна? Війна. Я встала, вмилася, одягнулася, поглядом зачепилася за вишиту сорочку. Зняла. Святкуватиму перемогу чи похоронять, як буде можливість, у ній. Однією з ключових переваг цієї книги є надзвичайна реалістичність персонажів. Лотоцька не вибирає героїв із високим соціальним статусом чи неординарними обставинами життя. Навпаки, вона вдається до зображення звичайних людей, яких можна зустріти в будь-якому місті чи селі. Сусіди, колеги, друзі, кожен герой стає краплею реальності. Авторка відзначається вмінням виносити на поверхню глибокі емоції та внутрішній світ своїх персонажів, роблячи читача співучасником їхніх радощів і турбот. І кожне оповідання – це особиста історія, що розкриває складність і протиріччя людської натури. Нові цікаві книги завжди чекають свого читача у нашій бібліотеці.